Вона має бути так. Да. Ні, вона так має бути. Вона має бути так завжди.
Просто наклейку неправильно приліпили.
Ні, вона так має бути, просто-напросто вона під час виборів, під час виборів її перевертають до.
В законі, будь ласка, цю статтю, де написано, що має бути саме дві пломби.
Я прийшов сюди як довірена особа політичної партії об'єднання «Самопоміч» для того, прекрасно,
Так.
Тут десять людей.
що тут дотримуються всі повністю закон, закон України про місцеві вибори.
Ну ви кажете.
Статті.
Так.
Так, а чому я задаю питання, чому тут є пломба, вушко для пломби є, а вона нема. А де пломба?
А я вам відповідаю, що в статті сімдесят сьомій Закону України написано, що вона має бути пломбована, але не вказано кількість пломб.
Так. Так. Добре наказано. Я бачу, що тут є місце для пломби.
Покажіть мені, де в статті закону написано, що має бути саме дві.
Я бачу, що тут є місце для пломби. Я бачу, тут є місце для пломби.
Є місце, але в законі не написано, що їх має бути дві.
Є. Все, я бачу місце. І я не думаю, я не вірю тому, що тут пломби не було, що вона не зламалася.
Почекайте, почекайте. Та, та сама стаття, та сама стаття сімдесят сім, вона...
Все. Я... Ви хочете тавтологію займатися? Я пишу акт, все.
Ні, почекайте.
Звичайно.
Ні, ви пишіть, я просто-напросто вам хочу ще раз...
Банально, я, я пишу акт і все. Я як представник політичної сили, політичної партії, я маю право запустити.
Почекайте, не перебивайте, я хочу вам прочитати те, що пише в статті оцій. Воно написано, що вона має бути е,
Читайте.
Опломбована або опечатана.
або опечатана. Тобто, якщо нам не дали пломб, ми його опечатаємо з однієї сторони і все.
То навіть пломби не може не бути.
Ну добре, ви опечатали, печатали.
Ну все.
Я пишу акт про виїзд. Я, я пишу акт про виявлення.
Пишіть. Будь ласка, ми його розглянемо.
Хай пише.
Розглянете так і...
Але закон пише, що не має, не може бути просто
Хай пише.
Я бачу одне.
опечатані печаткою Д В К.
Я бачив скриньки сьогодні, там де є одна пломба, так?
Хай пише.
І, і йде вушко.
Так. Добре.
Все.
Прошу, будь ласка, пишіть, ми зараз розглянемо і знайдемо місце, чи ваше, чи ваше...
Да, ви собі ви розбираєте. Це ж...
Зараз ми розберемося.
Я просто пишу про те, що от, як на мою точку зору, так, це є порушення. Реально це є порушення. Тому що два вушка є, є
Але закон той самий статті сімдесят сьомій
На тобі окуляри там.
сьома
каже, що навіть він
Так, оце ось зніміть оцю
частина сьома стаття.
може, що він може бути навіть без пломби, а просто
книжку.
Опечатано, опечатано, добре,
опечатаний.
І оце от зніміть.
ну, але я бачу факт. Я бачу те, що якби є місце для пломби, так?
Так.
Чому її не поставили?
Скажіть, що ти вже тим скринькам скільки років, і там може й десять навіть бути.
Ну не знаю, ви.
А це закон цього року, це цього року.
Це ви думали. Так, ну то всі питання, всі повністю питання, які хочете висловити зараз мені, так, це можете говорити кому хочете. Я прийшов сюди як просто довірна особа політичної партії по району. Так, я побачив це, що це викликає в мене підозру про те, що.
Добре, прошу дуже, пишіть, давайте менше говорити, більше робити.
Ну, да. Ну це ж реально, це я просто бачу, що воно є.
Прошу.